Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Розпродаж 11.11 вже в нас на носі. А це означає, що кожен з брендів на AliExpress покаже свої новинки і запропонує солодкі ціни. І компанія Blackview не стане винятком. Сьогодні в нас на огляді їхня новинка – смарт-годинник W50 Pro. Ну, що там Pro, ми з вами зараз будемо і розбиратися. Давайте, як завжди, коротенька розпаковка і переходимо вже до самого годинника. По комплектації в нас зустрічає стандартне пакування від Blackview. Із новинок це тільки оцей пластиковий блістер. Всередині нас зустрічає інструкція. Із цікавого в цій інструкції ми можемо відзначити, що в годиннику у нас 960 мА на годину. Це прям класно. Bluetooth 5.3. Ну і в принципі більше тут нічого цікавого немає. Далі у нас по комплектації йде вже за доброю традицією додатковий ремінець тканини чи з якогось такого матеріалу. Далі ми з вами бачимо, нас зустрічає кабель для зарядки. Нічого особливого, дива не сталося. Два контакти і магнітне кріплення. Це вже в нас сам годинник. Ремінець в нього йде розібраний, зараз ми його зберемо і подивимось. Як бачите, годинник вже увімкнений, бо я ходжу з ним вже тиждень, тестую його активно і мені є що вам розповісти. Давайте для початку зацінимо дизайн цього годинника. Це в нас такий класичний мілітарі брутальний стиль. Не знаю, як вам, але мені прям подобається. Корпус годинника виконаний із пластику, а ось цей металевий безель над екраном, він виконаний із металу. До речі, якщо ми вже за нього заговорили, то дисплей тут поглиблений і захищений тим самим безелем. Це зручно, якщо щось зачепите цим годинником, екран має вціліти. З лівого боку ми бачимо з вами клавішу увімкнення ліхтарика. Вона виконана в такому помаранчевому кольорі і додає приємного акценту в дизайні. Якщо затиснути цю кнопку, вмикається ліхтарик. Також з лівого боку ми бачимо з вами отвори під динамік. У цього годинника є і динамік, і мікрофон, тобто можна відповідати на дзвінки, якщо це вам потрібно. З правого боку ми бачимо з вами дві функціональні клавіші і посередині той самий ліхтарик. До речі, верхня клавіша також з приємним дизайнерським обробленням. Бачите, є ось така червона лінія на ній. Клавіші доволі сильно випирають і, в принципі, намацати їх немає жодної проблеми. Натискається приємно. Під час носіння я жодного дискомфорту не відчував. Верхня клавіша у нас відповідає за виклик меню, а нижня клавіша – це в нас блокування дисплею і функція назад. Також, якщо затиснути нижню клавішу, у нас вмикаються спорт-режими. До речі, про спорт. Не знаю, <laughs> хто буде використовувати цей годинник для спорту, але тут є багато різних тренувань, як стандартні на вулиці, так і заняття у спортзалі. Зараз перед своїми очима ви можете бачити результат тестів пульсоміра в порівнянні з Apple Watch. В принципі, годинник пульс вимірює коректно, але час оновлення самих показників доволі нечастий. Позаду годинника ми з вами бачимо датчики вимірювання серцевого ритму, два контакти для зарядки і, в принципі, більше нічого немає. Із цікавого, в нас швидкозмінні ремінці 22 мм, тобто замінити ремінець за бажанням не буде проблемою. Ну що, давайте тепер подивимось на функціонал цього годинника. Як завжди, якщо гортати справа наліво, у нас відкриваються віджети. Перший віджит – це кільце добової активності, вимірювання пульсу, SPO2, тиск, віджит сну, погода, управління музикою і дзвінки з годинника. Якщо гортати зверху вниз, у нас відкривається шторка швидкого доступу. Бачимо, у нас тут доступ до режиму не турбувати, увімкнення енергозбереження, картка, ну це по типу вашої візитівки. Краплинки – це в нас спеціальний звук, який позбавляє динаміків від вологи. Ну, тобто це мається на увазі, що годинник все ж таки захищений від вологи. Також регулювання яскравості. До речі, яскравість тут регулюється виключно вручну, жодних сенсорів чи датчиків тут немає. Але із приємного тут є багато шкалів поділу, тобто можна підібрати щось для себе. І доступ до налаштувань. Якщо гортати з основного циферблату вліво, у нас відкривається меню і знизу у нас останні повідомлення, які надходили вам з смартфону. Як ви бачите, у нас підтримується українська мова, але інколи можна зустріти смішний переклад від китайців. Із цікавого, в годиннику є будильник, який ставиться одразу з годинника. Чомусь частенько виробники, особливо дешевих годинників, про це забувають. Це дуже зручно. Далі в нас є ліхтарик, управління ліхтариком, тобто можна його запустити через меню, а не через кнопку. Далі в нас є пошук смартфону, далі у нас калькулятор. Неочікувана, але дуже зручна функція. Особисто я, наприклад, на роботі частенько використовую, аби не лізти за телефоном в кишеню. Також із цікавого є ігри, можна скоротати час десь в черзі. Із ігор в нас 2048, пташка, якісь космічні зоряні війни, вдарь бобра чи щось типу того. Коротше, можна згаяти час десь в черзі, чому б ні. Також сам зовнішній вигляд цього меню можна змінити в налаштуваннях. Є кілька режимів. Зараз ви можете бачити їх перед собою. Як на мене, оцей стандартний список, він найзручніший. Я, в принципі, ним завжди і користувався. По вимірюванню показників пройденої дистанції у кроках тут є, в принципі, як завжди, стандартна похибка десь 10-15%, бо в цього годинника немає GPS і він орієнтується виключно на змахи ваших рук. Із незручного під час носіння, що я помітив, це за рахунок його товщини. Зараз під час носіння куртки він частенько чіпляється за рукав і прям це, якщо чесно, дратує. Працює цей годинник з застосунком DaFit. Не питайте мене чому, але мені здається, що з кожною новою моделлю в китайців виходить новий застосунок під кожен годинник. Але в цілому застосунок цікавий, давайте на нього подивимось. На першій вкладці нас, як завжди, зустрічають ваші активності, досягнення і статистика. Ви можете дивитись на тиждень, місяць і так далі. Друга вкладка в застосунку Тут у нас ідуть різні тренування. По факту у вас вже в цьому застосунку вбудований особистий тренер. Ну або ж ще один застосунок, який радять вам якісь вправи. Тут вже все вбудовано в застосунок годинника, можна обрати будь-яке тренування, вони розбиті по складнощам, вказаний який час цього тренування, і займатися. Тут є тренування і вправи, навіть ті, які можна виконувати вдома. Як бачите, опис іде на англійській мові, але є малюнки. Мені здається, вправи тут елементарні, можна розібратися, як їх виконувати і без інструкції. Шкода, що саме йдуть фотографії, а не відео. Було б цікавіше, якби тут ще вбудували відеоінструкції і можна було б взагалі займатися з особистим тренером. До речі, такий функціонал в деяких застосунках іде платний, тому отримати це як додатковий бонус в застосунку до годинника – це прям приємна фішка, як на мене. У цьому ж розділі у нас є друга вкладка, це вкладка з медитаціями. Тут можна обрати якусь медитацію, яка вам сподобається, ввімкнути її. Годинник буде підказувати, як дихати, буде програватися приємна мелодія, можна посидіти, порелаксувати. Третя вкладка – це у нас вкладка самого пристрою. Як бачите, у нас W50 Pro, є зміна циферблатів. Тут відображаються ті циферблати, які встановлені на годиннику, і можна перейти до галереї циферблатів і подивитися, що пропонує ще виробник. До речі, вибір тут реально багатий, можна обрати щось під себе. Далі у нас вкладка сповіщення, можна налаштувати, від яких застосунків будуть приходити вам сповіщення, а від яких не будуть. Знайти пристрій можна через застосунок знайти годинник, якщо він десь загубився. Також встановити будильник, управління камерою. Ну, бачите, приклад тут навіть в застосунку такий не дуже. Електронна картка – це в нас та сама візитівка, яка додається на годинник і відображається як QR-код. Можна додати якусь свою соціальну мережу. Далі в нас іде контакти. Можна обрати, які контакти будуть відображатися на годиннику, аби одразу з нього і дзвонити. Далі у нас іде вкладка «Інше». Це в нас тут багато різних налаштувань. Із цікавого я помітив, це, наприклад, налаштування смс-повідомлення, яке смс буде відправлятися, якщо ви, наприклад, відхилили дзвінок. Але будьте уважні, це відправляється звичайне смс-повідомлення. Є кілька варіантів, які можна обрати. Далі, з цікавого, у нас є налаштування по здоров'ю. Це, наприклад, коли годинник буде надсилати вам сповіщення порухатись з 10 по 22 годину. Погано, що тут не можна налаштувати час, коли вам саме потрібні ці сповіщення, бо в кожного режим дня різний, чомусь тут у застосунку про це не подумали. Далі тут є налаштування про підвищене серцебиття. Можна його увімкнути і обрати той поріг, який вам буде критичний і коли вам буде приходити сповіщення.
І також дуже багато налаштувань для жінок. Тут різні цикли, вимірювання. Ну і остання вкладка в цьому меню — це ваш особистий профіль, де ви вказуєте ваш зріст, вагу, мету по кроках і таке інше. Ну що, ось такий в нас був сьогодні годинник на огляді. Свою думку ви, як завжди, можете залишати в коментарях до цього відео. Посилання, як завжди, в описі та в закріпленому коментарі. Ну і за традицією, я, як завжди, нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.